Ігор Угніч – відомий каратист та тренер клубу «Прогрес». Колись виступав сам, нині тренує дітей. Проте все змінилось двадцять четвертого лютого. Тоді Ігор вивіз родину за кордон і почав займатися волонтерством. Нині поновив тренування.
Для тих, хто залишились, проводимо тренування, щоб трохи їх психологічно підтримати, щоб вони трохи відволікались.
Ті, хто виїхав, виступають на турнірах за кордоном, зокрема і донька Ігоря.
Донька моя виступала без медалі, але доволі достойно виступила. Це був перший старт після початку воєнних дій. І, ну, виступила непогано, але без медалі.
Що для них карате, говорять вихованці Ігоря Угніча.
Це не тільки для мене хобі, а це моє життя. Я займаюся карате вже вісім років і відволікаюся від війни і просто треную, тренуюся для себе.
Серед семи хлопців, які прийшли вчора на тренування, була і одна дівчина – Дарина Лазарєва. Говорить, коли у школі дізнаються, що вона займається карате, спочатку дивуються.
Коли я кажу, що я займаюся карате, спочатку усі дивуються, бо я дівчина, але згодом розуміють, що він, що він значить для мене.
На питання, чи приходилось застосувати карате поза татамі, жартує.
Бували випадки, <laughs> прийшлося трохи.
Наймолодших каратистів тренує Андрій Буглак. Його коло вихованців, яким від чотирьох років, як не дивно, збільшується.
Прийшла дівчинка новенька, мама дуже хотіла, щоб вона займалась. Тобто батьки теж розуміють, що дитина повинна займатися, не просто сидіти вдома.
Після нашої перемоги на вихованців клубу «Прогрес» чекають нові особисті перемоги.
Нові старти, нові досягнення. Я думаю, що все у нас буде добре.